Добрий Господь, вірний. Будь ласка, в кого є Біблія відкрита, я буду читати з першої книги Царів, з 4 розділу, уривок тексту. Коротенько поділюсь. Четвертий розділ першої книги Царів. «И было слово Самуила ко всему Израилю. И выступили израильтяне против филистимлян на войну и расположились станом при Авенезере, и филистимляне расположились при Афеке. И выстроились филистимляне против израильтян, и произошла битва, и были поражены израильтяне филистимлянами, которые побили на поле сражения около 4000 человек. И пришел народ в стан, и сказали старейшины Израилевы: «За что поразил нас Господь сегодня перед филистимлянами? Возьмем себе из Силома ковчег завета Господня, он пойдет среди нас и спасет нас от руки врагов наших». И послал народ в Силом, и принесли оттуда ковчег завета Господа Саваофа, сидящего на херувимах. А при ковчеге завета Божия были два сына Илиевы, Офни и Финеес. И когда прибыл ковчег завета Господня в стан, весь Израиль поднял такой сильный крик, что земля стонала. И услышали филистимляне шум восклицания и сказали: «Отчего такие громкие восклицания в стане евреев?» И узнали, что ковчег Господень прибыл в стан. И устрашились филистимляне, ибо сказали: Бог тот пришел к ним в стан, и сказали: «Горе нам, ибо не бывало подобного ни вчера, ни третьего дня. Горе нам, кто избавит нас от руки этого сильного Бога? Это тот Бог, который поразил египтян всякими казнями в пустыне». И выступили израильтяне из Массифы, и преследовали филистимлян, и поражали их до места под Вефхором. Так усмирены были филистимляне, и не стали более ходить в пределы Израилевы, и была рука Господня на филистимлянах во все дни Самуила. Слава Богу нашому! Дехто з братів мені кивають, що щось не співпадає. А мені була цікава реакція залу. Я навмисно поєднав дві історії схожі, але в різні часи, хоча при одному й тому самому пророкі. Дві думки я хочу залишити сьогодні для нас. Перша, ми маємо досліджувати Слово Господнє. Я не знаю, яка кількість людей зараз в залі не помітила з прочитаного тексту, що щось не так. Ну, ті, хто досліджують, вони відчули, щось не стикується. Але хтось міг прослухати, ну да, прийшов ковчег, прийшла перемога, смирились філістимляні.
І так легко впасти в заблудження. Так легко впасти в заблудження. Ворог, коли приходив до Христа, він йому припідносив Слово Господнє. Змій, коли підійшов до Єви, він їй приподніс Слово Господнє. Сьогодні, якщо я не пильную, навіть будучи віруючим, я можу збитись з дороги. Коли ми досить часто ходимо по стежці або по одній тій самій дорозі, то навіть в темряві, без освітлення, ми будемо знати, як пройти і де звернути. Але коли ми йдемо перший раз, нам треба бачити, коли ми йдемо. Так само буває з Словом Господнім. Коли ми досліджуємо, читаємо, напітуємось ним, ми відчуваємо щось не так. Але коли це для мене звучить перший раз, ну ніби все нормально. І Слово Господнє важливо нам, тому що якраз апостол Іван пише: «Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого, тому що Слово Господнє перебуває в вас». Це те, що необхідно сьогодні для нас. Друга думка, вже вертаючись до тексту, який я зачитував, досить подібні ситуації. Один і той самий народ, один той самий пророк, один той самий ворог виступає, філістимляни виступає проти них. Різниця в часі, можливо, хто більше з братів, ну, я не знаю, з прочитаного я зрозумів, що більше 20 років. Тому що тут один вірш говорить, що в сьомому розділі сказано: «С того дня, как остался ковчег в Кириаф-Иариме, прошло много времени, лет 20». А до цього він ще був філістимлян якийсь проміжок часу. Більше 20 років пройшло. Досить подібні ситуації. Перша починається: «И было слово Самуила ко всему Израилю». Слово Господнє, хоч перед цим сказано, що при пророкі Ілії слово було нечасто, слово було рідко в ті дні і видіння нечасте. Але якраз Бог через Самуїла відкрився і сказано, було слово Господнє до Ізраїля. Але в першому випадку це слово, воно не досягнуло слухачів. Це слово, воно не прозвело, воно не виконало ніякої роботи в їхніх серцях. В них був якийсь досвід, в них була історія, в них були передання, які передали їм батьки. Да, коли ізраїльський народ рухався з Мойсеєм і з Ісусом Навіном, і ковчег Божий був, була явлена сила Господня, були великі перемоги. І ось вони покладаються на такі речі видимі. Візьмемо, він нам дасть перемогу. І такий шум підняли, такий крик підняли, написано, що земля стонала. Але, скорочуючи час, я не читаю. Перемога прийшла якраз не на їхню сторону. Вони були переможені, і філістимляни взяли той ковчег, і якийсь проміжок часу він був у них.
Друга історія, яку я зачитував, це Перша Царів в 7 розділі. З другого вірша і нижче я прочитаю. «С того дня, как остался ковчег в Кириаф-Иариме, прошло много времени, лет 20, и обратился весь дом Израилев к Господу. И сказал Самуил всему дому Израилеву, говоря: если вы всем сердцем своим обращаетесь к Господу, то удалите из среды себя богов иноземных и Астарт, и расположите сердце ваше Господу и служите Ему одному, и Он избавит вас от руки филистимлян. И удалили сыны Израилевы Ваалов и Астарт, и стали служить одному Господу. И сказал Самуил: соберите мне всех израильтян в Массифу, и я помолюсь о вас Господу. Коли вони зібрались, шостий вірш говорить: «И собрались в Массифу, и черпали воду, и проливали перед Господом, и постились в тот день, говоря: согрешили мы перед Господом. И судил Самуил сынов Израилевых в Массифе». Так само філістимляни взнали і вийшли знов війною. І восьмий вірш говорить: «И сказали сыны Израилевы Самуилу: не переставай взывать о нас Господу Богу нашему, чтобы Он спас нас от руки филистимлян». 10-й вірш. «И когда Самуил возносил всесожжение, филистимляне пришли воевать с Израилем. Но Господь возгремел в тот день сильным громом над филистимлянами и навел на них ужас, и они были поражены перед Израилем». І далі той ж текст, який я вже читав, і поражены они были, і смирились перед Ізраїлем. Дві подібні ситуації. Але в одній віруючі люди мали якийсь досвід, але стан їхніх сердець був невідповідний перед Господом. І як вони не шуміли, як вони не кричали, Господь за них не заступився. Пройшло років з 20, і так само слово Самуїла було до всього Ізраїля. Але на цей раз це слово, воно вже досягнуло сердець. І сказано, вони навернулись до Господа. Вони почали переглядати свої шляхи, вони почали змінювати думки свої. Сказано, черпали воду. Я дивився інші переклади, якби це вираження таке було, як ізлівали душу перед Господом. Тобто фізично, це був їхній піст, їхнє смиріння, їхній пошук був лиця Господнього. І коли народ прийшов в такий стан і зустрівся знов з тою самою ситуацією, але їхня реакція вже була інша. Вони до Самуїла говорять: молись до нашого Господа, до нашого Господа, щоб Він захистив нас. І в цій ситуації вже Бог вступився, і перемога була від Господа.
До нашого часу нам є над чим подумати. Нам є над чим зважувати своє життя перед лицем Господнім. Може бути пройдений якийсь шлях, можуть бути спогади минулого, але в Бога шаблона немає. Важливо сьогодні, які я маю стосунки з моїм Творцем. Важливо сьогодні, в якому стані я знаходжусь перед лицем Господнім. І коли моє серце, воно буде відкрите перед Богом, Дух Святий буде вказувати, де що треба змінювати. Дух Святий буде підтримувати і давати силу тоді, коли потрібно. І Бог буде вступатися в тих потребах, які ми будемо зустрічати. І тому хай Бог благословить нас ці дві думки. Перша, досліджуємо Слово Господнє, і, можливо, хтось буде рахувати мене, трошки, те, що я притримуюсь друкованої Біблії, але зручно з екраном, я нічого не маю проти. Зручно з екраном, але так легко відірватися від контексту і втратити ту основну думку, яка сказана тут. Це вже як свідоцтво я поділюсь так само. Якийсь час назад я спіймав себе на думці, що раніше мені було легше орієнтуватися в місцях Писання, де вони знаходяться. Я почав думати, читаю стільки ж само приблизно. Думаю, чому мені раніше я пам'ятав, оце місце написано там, це написано там. Зараз мені складніше. І потім я себе спіймав. На зібранні я свою Біблію вже не відкриваю. Я дивлюсь на екран, проповідник назвав слово, його висвітили і все. Наступного разу так само. Можливо, хтось буде рахувати, що я трошки застарів. І в мене є в електронному форматі, я користуюсь, читаю. Але коли проповідник говорить місце Слова Господнього, і ми відкриваємо, ми дивимося, ми можемо зачитати, що перед цим, що після цього сказано. В пам'яті в нас залишається, де це записано, і наступного разу нам легше буде орієнтуватися в Слові Господньому, в Біблії. І друга, так само, ми можемо голосно шуміти, кричати, призивати ім'я Господнє, але доки наші серця вони не будуть в належному стані перед Господом, Бог не вступиться. І тому хай Бог благословить нас. Це коротка думка, просто я так вже скорочуюсь, щоб брату Віктору більше поділитися Словом Господнім. Хай Бог благословить всіх нас. Амінь.